Доброго дня, вітаю вас на уроці мистецтва. Сьогодні ми з вами познайомимося з мистецтвом наших сусідніх країн – Польщі, Чехії та Угорщині. Поговоримо про світлотінь, напівтінь та тінь. Налаштуйтеся, будь ласка, на роботу, підготуйте усе необхідне, зосередьтеся. Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож до європейських країн – Польщі, Чехії та Угорщини, наші країни-сусіди. Так склалося історично, що країни мають багато спільного. На уроці музичного мистецтва ми вже розглянули її музику, народні пісні та танці цих країн, порівнювали їх між собою. Не знаючи мови, ми можемо зрозуміти деякі фрази жителів, а Західна Україна та їх діалект взагалі дуже схожі, тому що особливо з Польщею, бачите, зовсім поруч ми знаходимося, тому західна частина України взагалі їх діалект дуже схожий на польський. Цікаві факти про Польщу. Подивіться, будь ласка, Польща – це країна високої культури, надзвичайно гарна, дуже цікава в неї архітектура, вважається основним вирощувачем яблук у Європі. Люди виховані, і тому саме з Польщі пішла традиція цілувати руку дамі при зустрічі. Ось, подивіться, будь ласка, Польща з вежами, вуличками. Гарно виглядає, цікаві архітектура, і старовинна, і з, уже з буди, гарно поєднані будинки історичні, старовинні, вже з сучасною архітектурою. Ось це поєднання, це є стандартним для Польщі, тому що вона зараз активно розвивається, ця країна, але і поважає традиції минулих років. Ви бачите страви Польщі, це країна супів, адже ні одне святкування не обходиться без цієї страви. Тобто навіть на свята, коли приходять гості і щось відзначають, все одно накривають на стіл обов'язково першу страву – різноманітні супи. Тут немає бездомних тварин, тому що багато різних притулків, які займаються цим і одразу віддають в притулки. І якщо людина бажає собі мати тваринку, то вона звертається до притулку і забирає звідти. Немає атомних електростанцій, тому в парках велика кількість білок та іншої флори і фауни. Це Ми знаємо, що в Україні є атомні електростанції, і ви розумієте, що, звичайно, для екології це не занадто корисно. У Польщі таких станцій немає. Одним із символів Польщі вважається лелека. Пам'ятаємо, що в Україні символ – це соловей, так, що солов'їна пісня, солов'їна мова українська, так, порівнюють, тому і соловей є символом України, а лелека – символ Польщі. Перед вами Чехія. Столиця Чехії – місто Прага, старовинне і визнане найкрасивішим містом Європи. Архітектура збереглася, бачите, старовинна, історична. Центр Праги, в центр Праги не впала ні одна бомба під час Другої світової війни. І місто зберегло всі замки, які були побудовані ще на початку чотирнадцятого століття. Можете проспостерігати, бачите, старовинна, маленькі вулички, старовинні будівлі, чарівна природа, надзвичайно гарна і відпочинки. Ось, знову ж таки, Чехія, ви бачите, площі, високі церкви, так, гарні дахи будиночок, будиночків. У Чехії найбільша в Європі кількість домашніх тварин. Празькі куранти, які ви бачили на початку Староміській площі, найстаровинніший діючий астрономічний годинник у світі. Вони були встановлені в тисяча чотириста десятому році. Тобто чотирнадцяте століття, як і більшість будівель у Чехії, побудовані та збережені. Дуже, е, чехи відносяться до своєї історичної, до свого історичного минулого з великою повагою, тому постійно реконструюють, підтримують і захищають від руйнувань старовинні свої будівлі. Тому ви бачите, що ось трішки сучасності, але загалом більшість – це саме старовинна архітектура. І навіть коли будують сучасні будівлі, то намагаються е, підбирати дизайни і проекти, щоб вони не осу-, не виділялися з загальної картини. Тобто занадто сучасних прогресивних таких будівель дуже мало, тому що вони будуть дуже помітні серед старовинного оточення Чехії, тому і підбирають спеціально. Ось ви бачите, що у Празі розташований один з найстаровинніших університетів Європи, Карлов університет. Ось він перед вами. Бачите колони, старовинна будівля, навіть за зовнішнім виглядом можна це зрозуміти. Але зверніть увагу, вона у досить гарному стані, хоч і старовинна. Знову ж таки, те завдяки тому, що чехи дуже допомагають підтримувати гарний стан і гарно до неї відносяться. Чехи вважаються нацією, які дуже полюбляють пиво, як за кількістю виробництва, так і за кількістю його споживання. Чеське пиво, так вважають. Це Угорщина. Я думаю, ви вже помітили схожість архітектури і зовнішнього вигляду міст цих країн. Схожі за виглядом, за кольором, за побудовою. Знову ж таки, ці маленькі вулички, старовинні будиночки з колонами, з гострими такими вежами, баштами, червоні дахи на будівлях, тобто дуже маленькі віконечка круглі, багато схожого. Будапешт – це місто, стол, Будапешт – це столиця Угорщини, і це місто, яке розкинулось на берегах Дунаю. Ось протікає Дунай, і на берегах розташувалося місто Будапешт. Угорська мова вважається однією з найскладніших. Вивчити досконально угорську мову майже не піддається вона доскональному вивченню, і загалом майже не схожа на жодну з мов, дуже складна, дуже багато різних наголосів, діалектів у різних містах, областях на території цієї держави, різні діалекти, зовсім по-різному вони вимовляються, і тому навіть людина, яка вивчила, здається, якусь частинку і може говорити угорською, то проїхавши на іншу територію, частину країни, можуть її вже там не зрозуміти, тому що ще й багато діалектів. Ще раз ось подивіться на зовнішній її вигляд. Цікаві факти про Угорщину. Подивіться, що перший в Центральній Європі та третій в світі метрополітен з'явився у Будапешті. Раніше угорського було тільки метро в Лондоні та Нью-Йорку. Тобто бачимо, що прогресує. Угорці їдять дуже багато сала, навіть більше, ніж українці. Хоча й вважається, що сало – це український символ, так, всі українське сало з часничком, з борщиком, але виявляється, що чехи вживають його набагато більше. Ось таким чином ми з вами познайомились трішечки з цими країнами, їхньою архітектурою та історією. Зараз в нас володарює осінь. І осінь називають найщедрою порою року, осінь називають трудівницею. І друзі з наших країн-сусідів хочуть пригостити осінніми плодами. Якими саме, будемо зараз дізнаватися, відгадавши загадки. В нас дерево є таке у дворі, його фрукти з дитинства дають дітворі. Корисне, пахуче та дуже смачне, багате залізом та поживне. Що ж це за фрукти такі корисні, пахучі та багаті залізом? Це яблуко. Сказали ми з вами, що Польща є найбільшим країною, у якій найбільше вирощують яблук, продають їх саме з Польщі. Це яблуко. Чи то жовта, чи то синя соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку слива смачнюща. У землі вона зростає і брунатний колір має. Її смажуть і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже, як же він зоветься, друже? Овоч, який в землі виростає, шкірка коричнева, всередині біленька, це картопелька. Я впевнена, що всі її люблять. Хтось більше любить смажену, хтось більше печену, але все ж таки уявити нас без картопельки дуже-дуже складно. Зелений чуб, червоний бік, смачний з нього чавлять сік, газдині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Це, звичайно, помідори. Любимо ми, готуємо багато різних страв з помідорами. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла, діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Схожий фрукт на лампочку, звичайно, це грушка. Ось подивіться, будь ласка, що всі слова відгадки ми можемо поділити на дві групи. Це овочі та фрукти. Сносять всі зібрані овочі і фрукти, весь урожай у спеціальну комору, так? Або ще й у підвал зносять, консервують, складають, зварять з варенячко, консервують різноманітні овочі, готують салати, консервують, просто складають цибульку, картопельку, гарбузи, все, щоб можна було вживати взимку і це використовувати. І утворювався цілий справжнісінький натюрморт. Що ж таке натюрморт, ми саме сьогодні і згадаємо, адже поняття натюрморту вивчали і в третьому класі.
Якщо бачиш на картині чашку кави на столі, чи якийсь напій в графині, чи троянду в кришталі, або з бронзи гарну вазу, або грушу, або торт, або все оце відразу, знай, це зветься натюрморт. Ми з вами знаємо, що зображення людини – це портрет. Зображення природи, тобто лісу, моря, гір, міста чи села – це пейзаж. А от зображення квітів, овочів, фруктів чи якихось побутових речей – це вже натюрморт. Наприклад, ось перед вами приклад натюрморту. Фрукти є, ягоди, графин, можливо, з чаєм або узваром, скатертина. Ось перед вами натюрморт. Також бачите груші намальовані у іншій техніці, намальовані вже олівцями, це вже за допомогою графіки, так? Перед вами приклад. Також ще один приклад натюрморту. Бачимо колоски, бачимо скатертини, вишиті рушники, різноманітні фрукти, овочі. Це все натюрморт. Об'ємність предметів у натюрморті виявляють за допомогою світотіні, яка завжди повторює форму предметів. Світотінь у графіці передають штрихуванням. Подивіться, будь ласка, ось тінь від предметів. Визначено, звідки світить сонце. Якщо тінь зліва, то, відповідно, сонце світить справа. І штрихуванням, простим олівчиком, заштриховано, показано тінь. І таким чином ми дивимося і бачимо, що зображені об'ємні предмети, а не плоскі. Ось, також зверніть увагу, що якщо сонечко світить з правої сторони, то з правої сторони буде світліша частина, а ліворуч вона буде ставати все темнішою. Подивіться, будь ласка, на грушку. Світліша, потім стає темніша, затемнюється, тому що сонечко освічує і, відповідно, частинка буде світлішою. Ось, подивіться, яблуко, техніка графіка, простим олівцем створене. Є світло, куди світить сонечко, відблиск, найсвітліша частина, напівтінь і тінь від яблука на протилежній частині від того, звідки світить світло, чи то лампа, чи то сонце природне. І тінь на самому яблуці, оскільки ця частина яблука є неосвіченою. Так само, як і земля, так, вона також за формою, і з одного боку світить сонечко день, з іншого буде тінь, буде ніч, тому що світло сюди не потрапляє.
Найсвітлішою частиною і найближчою до джерела світла. Ось найопукліша частина, бо вона буде найближчою до джерела світла і, звичайно, її виділяють найсвітлішим. Тінь та півтінь, рефлекс і ось тінь від яблука. Подивіться, будь ласка, яким чином можна створити цей виблиск. Потім, просто намалювавши це яблуко, трішечки потерти гумкою, щоб стала ця частинка відблиску світліша. Згадайте, будь ласка, правила поводження на уроці, що треба тільки використовувати інструменти за призначенням, користуватися прийомами, які показав вчитель, і тримати своє місце у порядку. Для сьогоднішньої роботи вам знадобиться аркуш, білий аркуш паперу та простий олівчик. Сьогодні ми будемо малювати натюрморт у техніці графіка. Також потрібна гумка для того, щоб витерти щось зайве. Перегляньте, будь ласка, інструкцію. Спочатку ми створюємо контури, тарілочка, і тепер розподіляємо, де будуть знаходитись овочі та фрукти. Вони не висять у повітрі, це або стіл, або тарілочка. Наведені контури, так? Слідкуємо, щоб це було симетрично, охайно. Хвостики також об'ємні, не забувайте, вони не плоскі.
Пам'ятаємо про тінь, світотінь. Бачите, найсвітліша частина, так? Відблиск є, найтемніша, де не освічується. Все олівчиком заштриховуємо. Ось таким чином ви переглянули. Якщо було щось незрозуміле, ви можете перемотати відео та подивитися ще раз. Подивіться, послідовність. Спочатку тарілочка, на чому будуть лежати овочі. Розміщення лініями вказано, де будуть розміщені овочі та фрукти. Далі контур фігури, промальовка деталей, форми, хвостиків. Потім уже заштриховуємо та створюємо об'ємність тарілочки. Не забуваємо про тінь, відблиски, олівчиком простим. Обов'язково тінь від тарілочки, тому що сонечко світить, тому ось тінь, найсвітліші частинки і найтемніші, які не освічуються сонечком. Ось готова робота так має виглядати.
Для того, щоб продемонструвати свою роботу, вам треба її сфотографувати та відправити у Classroom, прикріпити свою роботу. Отже, світлотінь допомагає виразити і тінь об'ємність предметів, коли ви створюєте натюрморт. Ще раз, натюрморт – це зображення квітів, овочів, фруктів та побутових речей. Звертайте, будь ласка, на це увагу, не забувайте про правильне розміщення предметів на аркуші, щоб розмір відповідав, не було занадто маленьке та не занадто велике, щоб все у вас розмістилося і відповідало розмірам, що, наприклад, груша, вона не може бути меншою, наприклад, за сливу, тому що слива за розміром своїм менша. Тому і на це звертайте також увагу. Чекаю ваших робіт, дякую за увагу, до побачення.